Всім привіт, слава Україні. Коротше, приїхав дискувати, вже десь до гектара сьогодні бахнув дисками. Це перший слід отак пройшов. Ну, бур'ян є. Дискова борона Бомет. Захват 1,5 метра. В кого є, хлопці, пишіть, на які ви тут от дирки ставите тут і на які тут. Бо я ще так не особо, в мене тільки купив її, ще не знаю так, як правильно може. Ну, дискує, в принципі. У мене тут от стоїть на оці. Тут на оці. Трактора не зводе. І під горбки їздив, і нормально. Там відео буде, викину. Колега 220-ю джинмою волоче і хоч би що не піднімає, а тут тим більше. Це тяжче набагато. Перший слід, коротше, проходжу першою повишеною, а другий вже другою. Бур'яни, звісно, капець тут, но. У нас трошки дощик. Бур'ян, я так трактора не хочу насилувати. Першою повишеною воно два сліди буде добре. Потім другою, думаю, буде супер. Ну, якось так. Ну, бере нормально його, але тут дуже багато бур'яну і соломи. У два сліда буде чітко. Можна і в три. Як для себе, то скільки хочемо на слідів ходити.
Коротше, нормально. Цікаво просто, хто наскільки, який угол атаки виставляє. Напишіть, будь ласка, хто має борону, на які ви дирки тут виставляєте, на які там. У мене тут виходить раз, два, три. Раз, два, три. Отак виходить. <coughs> Трошки поганяють і буде толк. Звісно, я ті городи, що там в мене ближче додому, то спочатку скропив хорошим препаратом. Воно посохло і потім дискував. Тут, думаю, так вже нема часу, ці картоплі копаються. Сьогодні то хоч один день, як можна сказати, вихідний для себе, але теж не можна відпочити, бо треба працювати, свою роботу зробити. Ще цей город так само. Пшениця була. Після дощику треба, отак воно саме земля відходить. Супер. Тут такий буряк в мене. Ну, буряки гарні, нема що казати. Супер. Польське насіння. І такі діла. Ну все, всім удачі, здоров'я, підписуємося на канал, ставимо лайки. А так, в общому сказати, для нього вона нормальна, не важка вона. Якраз саме то. Всім пока.